Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. В цьому відео хочу розказати вам про те, чому більшість людей, які приходять в трейдинг, втрачають свої гроші і покидають цю сферу діяльності. Ви, напевно, вже чули про статистику 95 на 5, яка говорить про те, що 95% людей втрачають гроші, і тільки 5% людей заробляють гроші в трейдингу і, відповідно, залишаються тут надовго. Ось, перед тим, як почнемо, хочу вас попросити підписатися на мій YouTube та Telegram канали, а також поставити лайк цьому відео. Це мотивує мене записувати для вас нові корисні відео. Ось, на прикладі гри з годинником, до речі, я вже записував подібне відео, підказка тут буде спливаюча зверху, можете його подивитися. Ось, уявімо, що є, хто не бачив, нагадаю. Уявімо, що є гра така, коли ми дивимося один раз в годину на годинник, і якщо секундна стрілка на годиннику знаходиться справа, в правій частині, ми заробляємо 100 доларів. Якщо знаходиться секундна стрілка зліва, ми втрачаємо 100 доларів. Ось. І границя секундної стрілки 30. 30 це означає, що до 30 секунди ми заробляємо гроші, після 30-ї, коли вже секундна стрілка зліва, там з 30 до 60 ми втрачаємо гроші. Ось 30 секунд дорівнює 50%. Тобто ймовірність заробити чи втратити гроші у нас 50 на 50. І так, перейдемо до симуляції торгівлі і уявімо собі, що в нас є 100 трейдерів, і в кожного трейдера є депозит 100 доларів. Ось. Ризик в нас буде в угоді 3 долари і 3 центи, збиткова угода, а прибуткова угода в нас буде приносити 2,97. Чому такі пропорції? Ми беремо 1 до 1, ось співвідношення, і трошечки менше його зменшуємо плюсову угоду і зменшуємо мінусову угоду лише на 3 центи, так? Можна сказати, на 1%. Зменшуємо плюс і на 1% збільшуємо мінус. Для того, щоб більш реалістичні були в нас дані. Тому що якщо в попередній версії, так, гра з годинником, який я записував для вас відео, там було 50 на 50 рівно, там 100 доларів прибуткова угода приносила, мінус 100 збиткова угода була. А в даному відео будуть відео вже більш будуть дані більш реалістичні. Чому плюс менший, а мінус більший? Тому що ми сюди закладаємо комісію брокера і проковзування. І відповідно у нас стоп-лосс закривається, буває, по гіршій ціні, а take profit, відповідно, чистими ми отримуємо 3 долари, а ще забирає там 3 центи комісія. І також границя секундної стрілки у нас 30. Це означає, що до 30-ї секунди ми заробляємо гроші, з 30-ї там до 60-ї, з 31-ї до 60-ї ми втрачаємо гроші. Тобто ймовірність у нас, що заробити гроші, що втратити 50 на 50. І так, є в нас 100 трейдерів, в кожного трейдера по 100 доларів, загальна сума грошей 10 тисяч доларів. І так, починаємо. Дивіться, тут в даній симуляції тільки один, в даному прикладі, тільки один трейдер залишився на ринку. Тобто 99 трейдерів, оці сірі клітинки, це трейдери, які втратили всі свої гроші, повністю втратили депозити. Тільки один трейдер залишився на ринку і заробив 30%. Ось. Тут же більше залишилось. Ось 11 трейдерів залишилось на ринку, але один втратив 60%, один 30%, один 42%. Ці трейдери в плюсі. Навіть одному вдалося там заробити. Точніше, це не відсотки, а долари. Ось тут залишилось тільки 4 трейдера, 96 втратили гроші. Тут 95 на 5, як відомій нам статистиці. Тут 92 на 8, і то один з них мінусовий. Тобто, можна сказати, втратив там половину депозиту. Можна сказати, що 93 на 7. Тільки 7% залишились трейдерів. Тут 6 трейдерів зберегли депозит. Тут 8. Тут 3 взагалі. Тут 10. В даному прикладі 3. Тут 10 знову. Тут 4. Тут 7. Тут знову 4. Тут 7. Тут 4. Тут 10. Ось, а тепер давайте не будемо змінювати прибуткову угоду, збільшувати не будемо, не будемо там зменшувати збиткову угоду, а просто візьмемо, трошки збільшимо ймовірність. Тобто тепер ми не з 0 до 30 секунди заробляємо гроші, якщо випаде секундна стрілка на годиннику, так, а з 0 до 31 секунди ми заробляємо гроші, а з 32 секунди до 60 ми втрачаємо гроші. Ось 3 долари 3 цента, а 2,97 заробляємо. Тобто ми чуть-чуть на одну секунду збільшуємо нашу ймовірність. По цьому це буде, раніше в нас було 50 на 50 до 30 секунди, а тепер ми переходимо до ось цього варіанту.
що в нас до 31 секунди ми заробляємо гроші. І тим самим ми збільшуємо ймовірність в нашу користь. Тобто ймовірність, що ми заробимо гроші в наступній угоді, складає тепер не 50 на 50, не 50%, а 51,6%. А ймовірність втратити гроші складає 48,4%. І так, переходимо сюди і робимо нову симуляцію торгівлі. Подивіться, що відбувається. 76 трейдерів зі 100 зберегли гроші. 77 трейдерів зберегли гроші. 79 трейдерів зберегли гроші. 82 трейдери зберегли гроші. Тобто дивіться, наскільки кардинально змінилась статистика. І дивіться, які результати є. Тобто дуже круті результати появились серед тих трейдерів, яким вдалося зберегти гроші. 75, 77, 82, 75, 81, 85 трейдерів заробили, ну, зберегли гроші. 83, 75, 79, 82, 83, 82. Дивіться, ми трошки змістили ймовірність в нашу сторону, всього там на 1,6%, і наскільки кардинально змінилася ця статистика. Тепер не більшість трейдерів втрачає гроші, а більшість трейдерів заробляє гроші і зберігає свої депозити. Ось. А всього-навсього, що потрібно, це збільшити ймовірність свою користь там на 1,6%. Ось. Тому в своїй торгівлі дуже важливо, щоб ви протестували, ну, роблячи бектести, дивіться, скільки ваша угода, ну, скільки ваша точка входу має, який відсоток прибуткових угод при співвідношенні 1 до 1. Ось. І коли ви бачите, що ваша точка входу має позитивне зміщення ймовірності, тобто має не 50 на 50, там 50% плюсових угод, а 50 мінусових, а там 53% чи 56% плюсових угод. От тільки тоді ви зможете зрозуміти, що ваша точка має позитивне зміщення ймовірності, і можна вже її якось апгрейдити. Можна вже, наприклад, попробувати зробити, щоб співвідношення стоп-лоса до тейк-профіта було 1 до 2 чи 1 до 3, щоб take-profit був в 2-3 рази більший, ніж стоп-лосс. Ось. А якщо ваша точка входу, ви протестуєте 1 до 1, має, ну, не має взагалі позитивного зміщення ймовірності і має, там, наприклад, 50 на 50 плюсових мінусових угод або 49 на 51, що тільки 49% прибуткових угод, а 51 мінусових при співвідношенні 1 до 1, то відповідно у вас немає ніякої переваги у вас на ринку нема, у вас просто йде випадкова торгівля. Випадкова торгівля, ви бачили, до чого приводить. Приводить до славнозвісної статистики 95 на 5, де більшість людей втрачають гроші. Тому старайтеся, щоб у вас була торгівля по закономірностях, а не по випадковостям. Бо випадковості приводять до дуже поганих результатів. А ми маємо як трейдери опиратися не на везіння, а на закономірність. Ось так. Можемо попробувати ось тут зменшити стоп-лосс, збиткову угоду, мається на увазі не скоротити стоп-лосс, а зробити так, що ніби в нас немає проковзувань, так? Що в нас ідеально виконуються угоди. І прибуток в нас закривається, ну, типу, брокер не має ніякої комісії. Тобто ми в прибутковій угоді заробляємо 3 долари, а в збитковій угоді втрачаємо також 3 долара. Ймовірність ми не збільшуємо в свою сторону, ну, не змінюємо далі. Дивимось тепер. Дивіться, 93% трейдерів зберегли свої гроші. 92, 89, 86, 87, 88, 83, 86, 91. 97 трейдерів зберегли гроші. Не просто зберегли, а їх суттєво примножили. 95, 90. Тобто, дивіться, якщо забрати комісії і проковзування, коли в нас немає комісії в угодах і ідеально закриваються наші угоди, то ми, відповідно, статистику майже повністю обернули. Була 95 на 5, а тепер 5 на 95. Тобто 5% трейдерів втрачають гроші, а 95 майже відсотків трейдерів заробляють гроші. Ось так. Було навіть 98 трейдерів зберегли і примножили свої гроші. Я буду вам вдячний за коментарі під відео, за лайки, за підписку на Telegram та YouTube канал. Ось, задавайте питання, з радістю вам відповім. Ось, і до зустрічі в нових відео. Успіхів вам в торгівлі!